Як бюджетні установи розрахуються за опалення, таке питання турбує обласних обранців. На носі опалювальний сезон а ціна на тепло зросла удвічі. В облраді побоюється, що з настанням зими в деяких районних держустановах може з'явитися значна заборгованість. Чи витримає обласний бюджет такі витрати? Депутатський корпус поцікавився у фінансистів. Перше півріччя ми опла... бюджетна сфера оплачувала за газ по 3 700, На сьогодні 6 700. Ваше бачення іде тих та різниця три тисячі, де бюджетної сфери буде закладена, і коли вона буде закладена? Тому що чи з 15 жовтня, чи з 1 листопада у нас почнеться опалювальний сезон, сесії у нас більше не буде. Ваше бачення, і де ті кошти, як вони поступати. Головний фінансист області Галина Карп депутатів заспокоїла завдяки заходам з за енергозбереження за перше півріччя споживання газу скоротилося на понад 20%. Відповідно, грошовий залишок чиновники спрямують на опалювальний період у наступному році. А про можливість виникнення такої проблеми вже повідомили МінФін. Є перерозподіл бюджетних призначень і зимових місяців для того, щоб наблизити їх і заплатити повністю жовтневі призначення. Крім цього, обласна адміністрація звернулася до міністерства фінансів України щодо незабезпеченості місце. Ви бюджетів як видатками на заробітну плату, так і видатком по енергоносіях. Ця сума по енергоносіях складає 37 мільйонів гривень. Фінансисти запевняють, загальна картина щодо виконання доходів бюджету в області позитивна. Його перевиконання за перше півріччя склало понад 3 мільйони гривень.